Вітаю, друзі! Поки Володимир Зеленський і його друг Андрій Єрмак виконують роботу Міністерства закордонних справ, вправляються у дипломатії, допомагають нашим західним партнерам готувати проекти резолюцій до самітів НАТО, ну і, звичайно, відряджають до зарубіжних країн у якості дипломатів нових українських корупціонерів і аферистів, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба і ввірене йому міністерство вигадало собі тим часом новий вид діяльності. Український МЗС і міністр Кулеба зайнялися новою проблемою – розмінування мінних полів. Але це ще не все. За допомогою бджіл. Проект «Мед мінних полів» допомагатиме збирати кошти на розмінування України. Я цей заголовок прочитав не з якогось там сайту, а прямо з урядового порталу. Україна – одна з найбільш замінованих країн світу. Площа замінованих полів наразі сягнула 8 мільйонів гектарів, з яких 6 мільйонів гектарів розміщуються на окупованих територіях, а 2 мільйони на звільнених. Так, у команди МЗС та САЧ і САЧ Ukraine з'явилась ідея проекту «Мед мінних полів». Вона проста і потужна, ця ідея. Щоб уникнути контакту з мінами, дрони засівають заміноване сільськогосподарське поле спеціальною сумішшю медоносних трав. Після цього нектар збирають бджоли, яким також не страшні міни. До проекту долучились Міністерство закордонних справ України та найпотужніша агропромислова компанія України «Кернел». Консультують та допомагають Державна служба з надзвичайних ситуацій, Дронаріум Україна та Спілка пасічників України. А далі ще цікавіше. Зібраний мед стане потужним засобом комунікації про проблему замінованих земель, щоб залучити до розмінування ще більше міжнародних партнерів та донорів. Українські дипломати братимуть мед мінних полів із собою на зустрічі та міжнародні візити та даруватимуть його дипломатам та публічним особам у всьому світі. Я думаю, перед вами вже картина, як Дмитро Кулеба з баночками меду подорожує Європою і за океаном і дарує цей мед дипломатам. І далі пряма мова Кулеби. Цей проект дозволить МЗС привернути більшу увагу світу до проблеми російського замінування української землі та мобілізувати додаткові ресурси для її вирішення. Воєнна дипломатія використовує кожну можливість для досягнення результату. Це, виявляється, все воєнна дипломатія. Всі креативні та технологічні засоби спрямовані на те, щоб посилити нашу комунікацію та швидше очистити українську землю від російських мін та боєприпасів, заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Більше того, для проекту розробили спеціальний дизайн вуликів у форматі попереджувальних знаків про мінну небезпеку. І знову пряма мова від Кості Шнайдера цього разу. Сила ідеї в тому, що вона одночасно пропонує робоче рішення, щоб поля не простоювали, і разом з тим наголошує на можливості розмінування наших територій. Це питання безпеки фермерів і людей, що працюють на землі. Це важлива складова продовольчої безпеки України. Розуміємо, проект складний і тривалий у реалізації, але ми переконані, що кожний новий його етап привертатиме все більше уваги дипломатів та спільнот по всьому світові, й це допоможе хоч трохи змінити ситуацію на краще, відзначив креативний директор Public Group Ukraine, Czech Republic, Saatchi Ukraine Костя Шнайдер. Я, з вашого дозволу, припиню цитувати. Тут буквально залишилося ще два абзаци. Я думаю, ситуація зрозуміла. Можна, іронічно це все переповідати, але я хочу спочатку перейти до серйозних справ і використати цей інформаційний привід для того, щоб зануритись дуже трошки у філософські проблеми, у філософські питання. І хочу порушити питання свободи. Я думаю, що ви помітили, десь тиждень тому було аналогічне повідомлення від одного з депутатів від «Слуг народу». Він виступив з законодавчою ініціативою і запропонував українським ув'язненим у тюрмах за допомогою якихось там не знаю, велосипедів, тренажерних велосипедів, крутити педалі і генерувати електроенергію. Є така підозра, що, в принципі, це рознарядка з Офісу президента надійшла продукувати креатив, дивувати світ. Я чому хочу поговорити про свободу, тому що коли ми задаємо запитання, за що ми воюємо, ну і в принципі наші західні партнери також на цьому наголошують, що українці, вони воюють за свободу. А свобода вона для чого потрібна? Для того, щоб творити, креативно мислити і створювати щось таке оригінальне, ні на що не подібне, дивувати світ. Ну от, в принципі, ми на цьому прикладі бачимо, що свободи у нас предостатньо. Це перше, що ми бачимо. Ми бачимо, в принципі, що свобода легко якось здружується і поєднується з дурнями, і не тільки. Свобода дуже легко продукується рабами. Ми ж всі розуміємо, що всі ці люди – раби. Дмитро Кулеба – це раб. Оцей депутат народний від «Слуг народу», він також раб. От йому сказали, доручили, і з них просто фонтанує креативність, оригінальність. В принципі, ми повинні зрозуміти, що свободи у рабів також може багато бути. І вона, ця свобода, от матеріалізується і реалізується от в таких креативних ініціативах і ідеях. І ми підходимо до цього головного моменту, до якого я періодично повертаюся і вчергове наголошую, в світі, в західній цивілізації немає проблем свободи. Більше того, навіть рабів навчили бути вільними, не вольовими, а вільними. І я повертаюся до міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. У Дмитра Кулеби немає гідності, тому що витоками свободи в нормі є гідність. Дмитро Кулеба абсолютно не помічає тієї проблеми, що його фактично усунули від виконання його прямих функціональних обов'язків. Він не займається дипломатією, він не займається тим, чому його вчили. Йому сказали: Дмитро Кулеба, найди собі якусь роботу, займи себе, що тобі подобається, от що тобі до душі. І от він разом зі своїми там колегами по роботі, по цеху народили ось таку ініціативу, вирішили зайнятися розмінуванням мінних полів. Я собі прямо уявляю, як всі ці люди з баночками меду ходять по Європі і дарують ці баночки меду. Ми потім дивуємося, чому до нас таке ставлення, так? У Дмитра Кулеби немає волі. Він не може проявити зусиль і сказати Єрмаку і Зеленському, що знаєте що, ідіть ви Туди і туди. Я не допущу, щоб ви фактично вихолощували дипломатичну діяльність, наносили шкоду, завдавали шкоду Україні, фактично множили на нуль всю дипломатичну підготовку, дипломатичну освіту. Це все, виявляється, не потрібно, якщо в нас можна в Швейцарію відправити корупціонера, а в Болгарію якусь там аферистку. Дмитро Кулеба не бачить цих проблем. У нього немає волі. Бути вільним і вольовим – це абсолютно, просто різні речі. Ми це бачимо по цих всіх ініціативах. Ну, якщо комусь ця тема філософії от, свободи і волі здається, трохи нудною і нецікавою, я перейду до цікавих речей. І закінчу відеоблог також креативно. Точно так, як от це зробили співробітники Міністерства закордонних справ на чолі з міністром Дмитром Кулебою. Я хочу розставити деякі акценти і проаналізувати оце все, що ми з вами читаємо. Це не можна пропускати, я вам хочу сказати. Це треба просто ретельно, просто от розбирати по словах, по буквах оці всі ідеї. Значить, дивіться, дрони засівають заміноване сільськогосподарське поле спеціальною сумішю медоносних трав. Ви собі уявляєте, у людей уява, що якщо під дрон підчепити якесь там насіння, кукурудзи, пшениці, там ще чогось, ячменю, гороху чи медоносних трав, і просто висипати його по землі, то воно обов'язково зійде медоносними травами. Перший момент, да? У них в їх уяві це обов'язково відбудеться. Це, знаєте, що мені нагадує? Нагадує людей, які вважають, що корова дає молоко, продукує молоко, тому що їсть траву. В їх розумінні вони не розуміють, що якщо просто їсти траву, то корова буде продукувати лайно, молока не буде від цього. Для того, щоб корова дала молоко, її потрібно завести до бугая, запліднити, запустити процес вагітності, вагітність запускає процес лактації. Лактація триває там рік-два, і через 2 роки знову корову потрібно перезапускати по цьому механізму. Але в уяві цих людей корова дає молоко, тому що вона є сіно і траву. От у цих людей так само вони собі от уявляють, що якщо дрон запустити з насінням і це насіння розсипати по землі, то обов'язково будуть медоносні поля. Наступне – бджоли. У цих людей така уява, що бджоли, ну там уже наводили приклади, що бджола летить там на 2 кілометри чи 2,5 кілометри, вона далеко не відлітає. Але я хочу запитати, до медоносних всіх цих полів, навіть якщо це все зійшло, де вони візьмуть стільки бджіл? Так, щоб зібрати на 8 мільйонах на 8 мільйонах гектарів замінованих полів, всіх їх, значить, ощасливити ці поля бджолами. Де взяти стільки бджіл? Наступне, щоб ми розуміли взагалі якість взагалі наших людей. Тут же ж не тільки якість еліт, а просто людей. Ці люди вважають, що бджола живе, це ж, до речі, філософія Гетманцева, знову вертаємось до філософії. Бджола живе і працює для того, щоб зібрати для спілки пасічників України, для міністра Кулеби мед. Вона для цього живе і працює, щоб зібрати мед. А Кулеба з усім іншим цей мед роздавав і дарував. У цих дебілів в них в голові не вкладається, що бджола, а оці бджоли, я не знаю скільки роїв, там мільйони чи скільки їх має бути, вони ж мед збирають, нектар збирають і продукують це все, переробляють у мед для того, щоб їсти, щоб не здохнути з голоду. І якщо ви зібралися дарувати цей мед по всьому світові, то треба нагодувати цих бджіл. Їм треба варити там сироп чи що. Я там не пасічник, ну я так собі догадуюся, як це все відбувається. Бджоли просто здохнуть, якщо у них забрати мед і подарувати всім дипломатам. І на цьому все закінчиться. Тобто ці люди, ну, приблизно цього всього собі не уявляють. Ми, я ж кажу, ми щось кудись уже так зайшли далеко, що, ну, ми виглядаємо посміховиськом перед всією Європою. Ну і для того, щоб закінчити цей відеоблог, я теж хочу запропонувати дуже таку, не знаю, креативну ідею. Раз уже ми тут креативні всі і так далі. Оцей проект, називається він «Мед мінних полів». А я хочу запропонувати проект «Бугай для слуг народу» і для держслужбовців в тому числі. Бугай для державних чиновників, для депутатів від слуг народу. І для чого? Для того, щоб їх всіх водити до бугая. Ні, не те, що ви подумали. А для чого цих всіх людей водити до бугая? Для того, щоб їх повернути до реальності і трохи витверезити. Тому що вони мають зрозуміти, що бугай не для того бугай, щоб з нього збирали там сперму.
А для того, щоб запліднювати корову. І бугай, ну я так зрозумів з життя, що він дуже дратується. Я не знаю, як їх там називають українською, але тоді їх називали осіменітелями. Я працював до служби в армії в 89-му році, 88-му, у торакальному відділенні. Торакс – це грудна клітина. І туди привозили людей з колгоспів, які займалися заплідненням корів. Вони збирали сперму у биків, у бугаїв і запліднювали корів. Так ось, очевидно, бугаю це дуже не подобається. І бугаї періодично піднімали на роги оцих запліднювачів і викидали їх з обори. І ці люди, бідні, нещасні, з політравмами, з поломаними ребрами, з пневмотораксами, вони госпіталізувалися у торакальне відділення обласної лікарні. Їх там виходжували і лікували. Мені здається, що пора водити народних депутатів до бугаїв, для того, щоб вони їх трошки піднімали на роги і викидали з обори і приводили в почуття. Може, після цього вони зрозуміють, для чого існують бджоли, для чого вони переробляють нектар в мед, от, для того, щоб їсти, а не їм віддавати. Як взагалі відбувається процес взагалі цього молокотоварного виробництва? Ось, коли корова починає, значить, доїтися і давати молоко, не після того, як вона їсть, значить, траву. В принципі, насправді я погоджуюся з критикою, що треба менше говорити про філософію і там в дебати вступати з Дацюком і так далі. От треба прості такі от речі, проекти робити, тому що інакше я так бачу, що нас, ну, кудись заведуть. Не просто ми, ну, там, посміховиськом стаємо. Ці ж люди нас кудись ведуть в прірву. От з такими от речами. Можете собі уявити, якщо вони от таке от продукують, що вони говорять Салліванам, Блінкенам і так далі. Тому що, як би там не було, але ті люди професійні. І коли вони слухають це все і дивляться на це все, я взагалі дивлюся, як вони нам зброю дають. Ну, для чого дебілам зброя? Ну, якщо вони от таке от генерують і продукують, от, ну, їм не потрібно. Тому я ж кажу, мед мінних полів, оцей проект, треба додати, доповнити проектом «Бугай для народних депутатів від слуг народу і державних чиновників». Бугаї для наших паразитів і аферистів. На цьому дозвольте закінчити розбір цієї дурнуватої ініціативи. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.